Можна по-різному заставити бджіл перейти в сто сорок п'ятий корпус, а не бачу ні одного адекватного аргумента, щоб Бакфаст став породою. От коли немає взятку, ви повинні кормити. Це страшно, да? Дуже сильно врізається раціон. І ви в державу також вкладаєте гроші. Ну, в сотні, в сотні разів. Три базові породи бджіл в Україні. Всім доброго дня! Оскільки вам формат зайшов, значить ми будемо робити в такому форматі багато відео. Знову сьогодні три запитання з ваших коментарів. Ну і звісно ж я на ці коментарі хочу дати змістовну, ґрунтовну, розширену відповідь. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і будемо разом трансформувати українське бджільництво. Ну а якщо ти хочеш попасти в такі відео, пиши коментарі під відео, ту тему, яку ти хотів би висвітлити, але тільки одне прохання: без лайків, без нецензурної лексики, тому що я такі коментарі просто буду видаляти. Напишіть, і ми будемо робити разом гарну справу. Отож, запитання номер один. Чи дійсно в Україні є ринок запилення? Як можна і кому можна надавати послуги запилення? Скільки коштує? Значить, дивіться, в Україні дійсно розвивається ринок бджолозапилення. Дуже погано, але розвивається. Він є. Цей ринок, цей ринок доволі непогано себе зарекомендував, оскільки в пасічників з'явилася можливість нового пасивного, ну, скажімо так, пасивно-активного доходу, але додаткового доходу в будь-якому випадку. Що ми можемо сказати про ринок бджолозапилення? По-перше, для того, щоб займатися запиленням, пасіка повинна бути заточена під запилення, оскільки є своя специфіка, є свої індивідуальні якісь плани, є свої якісь тонкощі. Наприклад, щоб перед тим, як ставити бджіл на запилення, да, ну, на справжнє запилення якихось там ентомофільних культур, наприклад, соняшника, і, наприклад, там буде якийсь конкретний гібрид, то е, потрібно бджіл ставити на очистку. Да? Або, наприклад, коли ви займаєтеся запиленням, для вас потрібно бути дуже сильно мобільним. Ви повинні швидко перевозити бджіл з одного регіону в інший регіон, з одного медоносу на інший медонос, да, для того, щоб бджоли е, вчасно прибували на запилення. Звісно, потрібно мати велику пасіку, точно не маленьку, точно там, ну, хоча б до сімей п'ятсот, щоб займатися запиленням, це мінімум. Е, плюс повинні бути вулики заточені під відповідну систему вуликів. Сім'ї не повинні бути величезні, тобто, якщо ми говоримо про там медово-пилковий напрямок, да, там, чи медово-пакетний напрям, то або медовий напрям, нам треба потужні, сильні сім'ї, куди б ми давали багато корпусів, і тоді ми будемо отримувати мед. А в цьому випадку вам треба, щоб бджола постійно була в робочому стані, тобто, щоб була активність льоту. Як правило, це сім'ї до десяти рамок, там де буде шість-п'ять рамочок розплоду, далі перга, мед. На таких е- сім'ях добре ще збирати пилок. Пилок ви зможете збирати, але не у всіх випадках. Е- все, оце те, що потрібно знати. Додаткових надставок не потрібно, корпусів там якихось не потрібно.
Е, дуже велика помилка, коли пасічники думають, що коли вони будуть їхати на бджолозапилення, то вони паралельно ще меду візьмуть і всіх на світі взують, е, одним пострілом зразу десять зайців вбивають і так далі. Це помилка, тому що ті сім'ї, які є придатними для якісного запилення, як правило, вони не будуть придатні для того, щоб носити мед. Інколи бувають такі, е, інколи бувають такі випадки, коли запилення буде соняшника, якогось гібриду, якогось, може, нового гібриду, чи ще якогось гібриду, чи тої самої гречки, в якої дуже маленьке нектаровиділення. Дуже маленьке нектаровиділення. І там буде медопродуктивність, ну, на гектар десять кілограм, там, п'ять кілограм. То в такому випадку вам прийдеться ще докормлювати бджіл для того, щоб вони адекватно здійснювали запилення. <laughs> Ось так. Оце правда про запилення. Е, ну, але ринок існує, він розвивається. Е, в, на, в цьому ринку є дуже велика... Є дві, дві сторони, які потрібно ще до кінця е, узгодити. Це відносини між аграрними компаніями і бджолокомпаніями. Да? Вже це називаємо іменно так. Не пасічником і агрономом, а агрокомпаніями і бджолокомпаніями, тому що бджолоферми. Е, все повинно виходити на новий рівень. Значить, і пасічник повинен знати закони. Пасічник повинен знати, що таке інцикс, інтекс, інцикси, фу, вимовити не можу, інцикси, інцик, інтекси. Коротше, я не можу вимовити. Ні, інцикси, інтексициди, інцексициди. Коротше, З З Р, да, засоби захисту рослин. Теж цю абревіатуру треба знати. Ще раз? Інсектициди. О, все, нормально. Пойдет. Пасічник повинен знати, що це таке. Пасічник повинен знати, що це таке, е, там різні, різні ступені захисту рослин, різного рівня небезпечності там, е, З З Р і так далі, і так далі. Тому пасічник повинен багато знати. В свою чергу, агроном повинен знати також про те, що бджола – це важливо, бджола – це необхідно. І тут ми говоримо не про те, що бджола вилетить і запилить, а ми говоримо про те, що бджола коли запилить, тоді якість, якість запилення набагато краще. В чому, про що говориться? Говориться про те, що коли бджола прилетіла на квітку, вона її відвідала, між квітками перенесла пилок. Тобто ми оці пилкові зерна, які маємо, попадають на приймочку маточки, да? І ця приймочка маточки, це пилкове зерно поступає до неї всередину, і там відбувається запліднення. І от, коли бджола здійснює цю всю роботу, то запліднення відбувається в сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків випадках. Но коли немає бджоли, там вітрозапильно, самозапильно, то цей відсоток істотно знижується. Наприклад, до прикладу, така культура, як ліщина, да? Ліщина або фундук. Ну, можливо, є між ними якась різниця. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я кажу. І то вона вважається вітрозапильна. Бруньки висять, через то в них така система, що брунька висить і пилок роздувається, і все запліднюється. Ем, але при цьому бджоли відвідують відвідують безпосередньо бруньки ліщини. І я вам скажу, що коли бджоли відвідують бруньки ліщини, то ефективність запилення підвищується до дев'яноста п'яти відсотків. А коли цього немає, то дуже є багато так званих пустих горіхів, холостих горіхів. Звісно, врожай таких культур буде значно краще, які запилюються бджолами. Іменно про це мається на увазі. Іменно тому, плюс, коли чим більше буде насінин, які дали врожай, або, скажімо так, пил-, пилків, які <laughs> перетворилися в насінинки, да, тобто відбулося запліднення, то тоді ми кращою мірою будемо набагато ефективніше отримувати відповідно врожай. А чим більше буде врожаю, тим більше буде доходу. І всі цивілізовані країни це вже давно просікли. І вони вимагають, щоб були бджоли на посівах, ясне діло, ентомофільних культур, які в першу чергу запилюються перехресним способом перехресного запилення. Напоминаю. Тому ми повинні про це знати, і це про це повинні знати ще аграрії. Але в нас дуже багато аграріїв, які цього не розуміють. Це стара школа, як правило, яка звикла все робити за безплатно, або без, ну, ну, коротше, на халяву. Да? І коли вони привикли до цього, то це дуже сильно погано. Ну, це по факту, ребят, комунізм. Комунізм, радянщина оця, яку потрібно буде в майбутньому викорінювати. І вони кажуть, а навіщо мені за це платити, якщо бджоли самі прилетять? Да? Е, для того, щоб сто відсотків в тебе було е, поле запліднене і так далі. Я розумію, що там говорять про хімікати, а ми там обробимо, ми там покропимо і так далі. Панове, скоро це все, лавочка прикриється. Ми йдемо зеленим курсом. І відповідно велика кількість хімічних препаратів цього всього буде просто заборонена в нас в державі. І більше вони не зможуть за допомогою хімії е, рятувати завість і так далі. Тому переходьте на органічні способи. Давайте разом збережемо бджіл для цього діла. Е, скажу так, якби це не працювало, або якби це була дурна задумка, то Ілон Маск і НАСА, до речі, теж, вони б не думали, яким чином разом з космонавтами відправити бджіл до Марсу. От так. Для того, щоб вони там запилювали безпосередньо ті культури, які будуть там розводитись, розмножуватись і так далі. Да? В цих їхніх там станціях. І реально це є цілі досліди, роздуми, можна роботизований бджіл там зробити. Ну що вони там тільки не придумають. Але, коротше, бджіл на Марсі треба. От так. Е, і це факт. На сьогоднішній день це факт. Е, тим самим я вам хочу сказати, що е, дуже вже багато країн через цей гіркий досвід пройшли, що коли немає бджіл, все переважно, повністю ланцюжки обриваються. Е, і ланцюжки, е, які є в природі, да? І тоді настає техногенна катастрофа або біогенна катастрофа.
Правильніше, коректніше, все ж таки біогенна катастрофа. Немає тупо що їсти, немає запліднення, не, не, немає, ну коротше, це страшно, да? Дуже сильно врізається раціон, це зразу мінус сімдесят відсотків нашого харчування, і не тільки нашого харчування. Тому так, тепер переходимо, скільки коштує бджолозапилення. Дивіться, дуже по-різному, але на сьогоднішній день це стартує десь від дев'ятсот гривень, ну, можливо, там окремі компанії дають менше, там і по сімсот, є такі моменти проскакують, але адекватна ціна за бджолозапилення – це від дев'ятсот до півтори тисячі гривень за одну бджолину сім'ю. Да, тобто тоді, коли пасічник вивозить умовно сто бджолосімей, він заробляє сто п'ятдесят тисяч гривень собі. Е, ну і знову ж таки, це повинен бути повноцінний заробіток, тому що коли пасічник вивозить бджіл на запилення, бджоли часто залишаються голодними і вони не можуть дати ще товарного меду. Тому повинні таке розуміти. Так що пасічники дуже добре прораховуйте цю інформацію, дуже добре зважуйте, куди ви їдете, що ви їдете. Не вірте всім, всьому, що вам говорить агроном, а сам сядьте, критично помисліть, прорахуйте запас нектару, який там буде, який там гібрид, дослідіть, не полініться, і тоді виставте свій чек за запилення. Да? Тобто не будьте такими, що вам постійно вам сказали, там, що заплатять там п'ятсот гривень за сім'ю, і ви туди їдете. Да? Там, бо все п'ятсот гривень, капець, що мені робити. Ви індивідуальна компанія, ви бджоляр, ви володієте фермою. І ви повинні диктувати свої умови. Тобто я на таких-то умовах поїду. Да, наприклад, не менше тисячі гривень на одну бджолу сім'ю. На цих умовах я готовий їхати. Все. Тобто отак воно повинно бути. Стосовно того, чи затратно це для самих агрокомпаній, я вважаю, що це абсолютно не затратно, тому що той коефіцієнт, який дає плюс до е, саме врожаю, да, при запиленні бджолами, то вони ті всі витрати покривають там, ну, в сотні, в сотні разів просто. Тобто, якщо там умовно вивезе пасічник сто бджолосімей на запилення ріпаку, на якусь там площу, ну скільки це треба хоча б дві бджолосім'ї, ну хай там на п'ятдесят гектар, на п'ятдесят-сто гектар. І сто п'ятдесят тисяч гривень, да, це по тисячі п'ятсот гривень за сім'ю заплатити, ну, ну скільки це? Я просто не знаю, по чому зараз там той ріпак е, за одну тонну, да, чи за, там, за сто кілограм. Ну суть в тому, що е, коротше, треба робити, скільки коштує це і скільки можна врожаю взяти. Це я ж не агроном, я цього не знаю. Е, і, коротше, як правило, це складає там декілька відсотків. Так, я тут заблудився в цифрах. Не знаю. Треба норми, ну, коротше, треба знати трошки більше про ріпак. От, це те, про що я кажу. Я, наприклад, пасічник, да? Я буду їхати, я не знаю, скільки можна з тих п'ятдесяти гектар поля взяти ріпаку. От, я не знаю. А якщо буду знати, да, або там хоча б орієнтуватися, то буде вже, от я вам зараз вже зміг би це пояснити. Я не знаю, тому що це інформація, яку, якою вже володіє безпосередньо агроном.
І так далі. Тому, панове, розвивайтесь в цьому напрямку, надавайте послуги бджолозапилення, але при цьому виставляйте свої умови. Пам'ятайте, ви також є суб'єкти, це також ваш бізнес, ви також е, заробляєте гроші, і ви в державу також вкладаєте гроші, тому що ви також сплачуєте податки, е, і ну, це все серйозно. Тому не треба там на сто відсотків прогинатись під, під агрокомпанію. Якщо вам не подобаються умови, які вони надають, інших надавати не хочуть, тоді просто туди не їдьте. Ну, будьте суб'єктом, да? Набирайте суб'єктності. Це буде саме краще, що ви можете зробити. Питання номер два. Назарій, доброго дня. Яка у вас порода бджіл? Яка у мене порода бджіл? Коротше, що стосовно породи бджіл? Дивіться, дуже багато зараз спорів іде. Я так розумію, десь приблизно там, кілька років плюс-мінус підходить час, коли це треба буде устаканити, устаканити на високому рівні стосовно там природно-породного районування. Але є дуже великі труднощі, з яких треба буде обійти. Ну, простий рядовий пасічник не зможе нічого толкового порекомендувати, кажу вам зразу, тому що там стосується питання саме геномів, фенотипів, генотипів, да, е, схрещувань, вбиральне схрещування, там, поглинальне схрещування і так далі. І так далі. Тобто ці всі речі повинні бути акумулюватися саме в наукових установах. Хто це може сказати? Але візьмемо загальновідомі факти на сьогоднішній день, де що ми маємо. Тобто це е, три базові породи бджіл в Україні. Це карпатська порода, українська степова порода і, карпа... і карніка. Да? Карніка – це на сьогоднішній день те, що дійсно можна ще називати породою. Те, що ви називаєте бакфаст, бакфаст, то є, ще раз повторюю, не порода. Всі, хто зі мною не погоджується, наведіть мені кілька дійсно адекватних аргументів, тому що то, що там пишуть в коментарях стосовно бакфаста, аргументація та, яка є, вона нікудишня, вона на рівні другого класу. Тому е- на сьогоднішній день визначення породи звучить так. Порода – це стійке угрупування тварин, яке має свій ареал існування і стійко передає свої спадкові дані або спадкову інформацію, або е, свої спадкові е, або природні породні ознаки наступним поколінням, нащадкам. Да? Оце є порода. За бакфастом я такого не спостерігаю. Е, плюс механізм виникнення бакфаста точно не порода. Механізм виникнення бакфаста на сьогоднішній день – це гібридизація. Це схрещування, яке відбувається за рахунок За рахунок, ну, там є і поглинальне, і вбиральне схрещування, тобто за домінантами. Коротше, ви мене зрозуміли. Тому бакфаст ми не можемо розцінювати як порода. І на це на сьогоднішній день так. Не бачу ні одного адекватного аргумента, щоб бакфаст став породою. Поки що цього немає. Ні ареалу, як такого, не існує. Не існує на сьогоднішній день ніяких. Це все, що там бізнес на вас роблять, панове пасічники, оцей той бізнес, який називається продаж маток Бакфаст еф нуль. еф нуль в хімії, кажу в хімії, в генетиці поняття взагалі немає. Генетичного маркера немає в цих бджіл і так далі. Е, тому думайте, коли купляєте бакфаст, знайте, ви, купляючи бакфаст, знищуєте сво-, своїх бджіл, а для того, щоб свої бджоли віддали ті результати, які ви отримуєте по бакфасту, то ви спробуєте карпатських бджіл привезти і змішати з українськими бджолами, або навпаки. Я маю з, я маю на увазі з степовою породою. Або якісно займайтеся селекцією своїх місцевих бджіл і їх покращуйте. Це буде саме краще, що ви можете зробити. Які бджоли в мене на пасіці? У мене на пасіці українська степова порода бджіл хмельницького типу. На сьогоднішній день це є так. Е, звідки знаю, що хмельницького типу? Тому що з летичівського племрозплідника. Але, можливо, я буду додавати якісь інші гілки, е, можливо, якісь інші породи, для того, щоб, е, ну, скажімо так, немає в мене поки що чіткої цілі тримати в чистоті бджіл. В мене є ціль знайти продуктивні лінії. Оце да, така в мене ціль є. Коли я знайду продуктивні лінії, їх потрібно буде устатковувати, їх потрібно буде закріпляти і розмножувати. І тоді ми зможемо якісно розводити бджіл на своїх бджолах. І все буде добре. Так, і далі. Дякую за інформацію. Розкажіть за як заготовляти стільники, коли на пасіці немає суші. Ну, дуже проста схема, панове. Давайте базові, базові приклади е, поясню, що стосується стільників. Е, це дійсно проблема для початківців, але насправді це не є проблемою. Е, тому що початківці щось е, начитаються книжок і там пише розширяти сушу в такий-то період, розширяти сушу і вощини, розширяти вощини. Насправді абсолютно немає е, того такого критичного значення, чим розширяти. Звісно, коли у вас є запас суші, добре розширяти вощини. Але питання, для чого у вас запас суші? Це золотий запас пасіки. Але для чого він у вас? Ви повинні е, тут чітко собі давати відповідь, для чого вам суша? Дуже багато пасік путають функцію суші. І вони просто мають суш і просто дають її прямо під розплід.
Інколи таке дійсно потрібно робити. Але якщо ми говоримо з точки зору раціонального мислення, то суш повинна використовуватися в критичних моментах, а саме під час медозборів. Чому? Між медозбірні періоди, тобто періоди, в яких йде підтримуючий взяток, періоди, в яких може не бути взятку, повинні бджоли займатися якоюсь роботою. От коли немає взятку, ви повинні кормити. Е, да, і бджоли будуть переробляти сироп, е, робити відводки повинні в цей період. Коли є підтримуючі взятки, да, наприклад, тип, такий тип, як сади, то бджоли повинні відтягувати вощину. І коли настає основний взяток з акації, да, після е, садів, може настати, ну, в моєму регіоні три основних взятки. Це буде акація, це буде липа і це буде ріпак. Оце тих три, які є досяжності моєї пасіки. І сади, вони квітують приблизно два тижні. Два тижні. За цих два тижні ви можете наробити суші, якщо вам вона необхідна. Яким чином? Ви берете вощинку, ставите в гніздо, в розріз ставите. Ну, звісно, дивитесь, щоб була адекватна погода. Е, ставите в розріз дві-три такі вощинки. І потім на наступний день, або через день, через два, дивитесь, щоб бджоли її потягнули хоча б на відсотків сорок-п'ятдесят. І забираєте, і ставите нову вощинку. І так два тижні, поки цвітуть сади. Тобто є підтримуючий взяток, бджоли будуть будувати і все буде добре. І, як правило, з одної бджолиної сім'ї плюс-мінус десять стільничків ви можете собі таких стільничків суші доплюсувати. І, в принципі, це гарний результат. Е, завдяки цьому, ну, п'ять-десять стільничків з одної сім'ї ви можете потягнути. десять це буде дуже, дуже класно, але вони не будуть відтягнуті на сто відсотків. І потім ця суш, да, адекватно її використовувати при взятку з акації, тому що ваша задача на... А в нас як роблять? У нас роблять тако. Значить, коли сади дають бджолам суш, тому що ще рано ставити вощину, а коли акація, то дають бджолам вощину, тому що вже можна ставити вощину. Насправді це дуже велика е, ну, міф, так не можна робити, треба мислити, як ви робите. І коли ви даєте бджолам вощину, то вощина для того, щоб бджоли відбудовували. Але коли ви даєте бджолам суш, суш для того, щоб вони оперативно використовували взяток, не затрачували енергію на відбудування, да, там мінімально, щоб вони займалися побілкою і печатанням. Воск буде йти туди. Але суш підсовуєте, щоб бджоли оперативно заливали ту суш медом. І тоді буде грамотно і раціонально використаний і медозбір, і все на світі. Ну, там ще багато є, звісно, нюансів, але зараз про суш. Якщо ми говоримо про суш для сто сорок п'ятих корпусів, теж проблема. Е, можна по-різному заставити бджіл перейти в сто сорок п'ятий корпус, але якщо вам потрібна суш в сто сорок п'ятий корпус, ми беремо так само ці сто сорок п'ять рамочки, ставимо в розріз три-чотири рамочки, чекаємо, поки відтягнуть на відсотків сорок-п'ятдесят і забираємо. Задача, щоб туди матка не встигла засіяти. Е, і забираємо. І потім у нас може бути корпус з набором або повністю суші, або там сорок відсотків суші, шістдесят відсотків вощинки, або навпаки, да, як вас вже там вдасться це все зробити. Тоді буде грамотний, толковий підхід. На медозбір даємо суш, суш повинна бути свіжа, суш повинна бути не темна, тому що мед буде швидко кристалізуватися, залежно від того, який вид меду і так далі. І а під час оцих періодів між основними медозборами даємо вощинку, хай бджоли працюють. А, ось так. Тому, звісно, що заставити бджіл будувати, коли е, ну, може не бути або майже немає взятку, це, звісно, складно. А, але ви повинні ці моменти передбачати, прораховувати. Цього я вчу студентів на своїх курсах по бджільництву. Тому, кому потрібні курси по бджільництву, шукайте мій номер телефону, заходьте в опис під відео, там є мій лендінг. Лендінг – це маленький односторінковий сайт, можете подивитись трошки про мене, почитати історію і внизу вибрати, який ви хочете собі курс. І точно, ну, точно не пошкодуєте, тому що вже багато от учнів, які пройшли певні етапи, пройшли певну інформацію, отримали і використали її. І використовуючи ту інформацію, у них вже є гарні результати. Колись ми покажемо ці результати на моєму YouTube каналі. Ось так. Тому кому потрібно, звертайтеся. І, панове, я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Кому потрібно е- висвітлити якесь запитання, е- я робив вчора пост. Просто робіть коментар і, і ставте п'ять знаків оклику в коментарі. І тоді я буду бачити, що ви хочете, щоб я ваш коментар ось тут висвітлив, тобто дав якусь аргументацію фактом. Також хочу сказати, що цей формат буде відбуватися не лише в магазині. Ми цей формат також будемо переносити на різні пасіки, на різні господарства, безпосередньо наша пасіка. Ми будемо цей формат використовувати часто, але він буде отак. Три коментарі ми відповідаємо. В майстерню буду переносити цей формат. Все будемо робити класно, щоб ви могли це побачити максимально ще й наглядно, тому що є можливість вам дуже багато всього показати. Але поки на дворі дощ, ми цей формат <laughs> робимо в магазині. Тому ще раз підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Завдяки вашим запитанням ми будемо насичувати україномовний YouTube по бджільництву, а незабаром і англомовний YouTube по бджільництву якісною і корисною інформацією про пасічникування і про пасічникування в Україні. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.